Вітаю, друзі! В понеділок, двадцятого лютого, польські фермери-протестувальники влаштували просто повну блокаду руху на кордоні з Україною. Ця дія стала частиною їхнього протесту проти української влади та, як вони називають, політики щодо торгівлі та співпраці із сусідніми країнами. Протестувальники заблокували рух навіть поїздів та вантажівок на кордоні, а також висипали зерно з вантажного вагона, що спричинило серйозні перешкоди у роботі пункту пропуску. Але особливо обурення викликає той факт, що поляки не пропускають вантажівки навіть з військовою та гуманітарною допомогою, що призначено для Збройних сил України. І це створює надзвичайне ускладнення. Своїми діями мітингувальники також ускладнюють рух рейсових автобусів. За інформацією від речника Держприкордонслужби України Андрія Демченка, рух вантажівок практично припинився на кількох ключових пунктах пропуску. Наразі автобуси та легкові автомобілі все ще можуть проходити, але присутність протестувальників ускладнює рух. Зокрема для автобусів, які намагаються дістатися до кордону. Демченко також повідомив, що польські протестувальники спробували перекрити рух потягів, але ситуацію врегулювали правоохоронці, які прибули на місце подій. Мітингарі розташували на трасі близько ста тракторів з біло-червоними прапорами, вигукуючи недоброзичливі фрази на адресу України. Таким чином, це все спричинило просто кілометрові затори на об'їзних дорогах. В той же час протестувальники планують розпочати повну блокаду на всіх інших прикордонних переходах, включно з вузлами зв'язку та під'їздами до перевантажувальних залізничних станцій і морських портів. За інформацією від Укрзалізниці, висипане зерно поляками мало транзитувати до Німеччини через Польщу, тобто просто проїхати по їхній території, але вони все одно намагалися висипати таке зерно. Таким чином, наразі на станції Медика очікується перевантаження близько сорока українських вантажних вагонів із сільськогосподарською продукцією. Ситуація на кордоні з Польщею призводить до утворення черг на пунктах пропуску між Україною та іншими сусідніми країнами, такими, наприклад, як Словаччина та Угорщина. Вважається, що такі проблеми на кордоні можуть тривати принаймні аж до двадцятого березня. Польські протестувальники висувають дві основні вимоги. Ну, по-перше, вони вимагають обмеження імпорту сільськогосподарських товарів з України. Це означає, що вони хочуть зменшити кількість сільськогосподарської продукції, яка надходить з України на ринок Польщі. Але в них немає ні одного аргумента, навіщо вони це роблять.
Ну а по-друге, вони вимагають від уряду оголосити вихід Польщі із так званого зеленого курсу. А це є, в свою чергу, програма від Європейського Союзу, яка спрямована на досягнення такої кліматичної нейтральності для всіх країн до дві тисячі п'ятдесятого року. До речі, реакція України на блокування кордону була дуже рішучою. Речник ем зе ес України Олег Ніколенко заявив, що блокування польсько-українського кордону є просто неприпустимим і має, і не має жодного виправ-, виправдання, особливо в умовах російської агресії. Він також відзначив агресивне ставлення протестувальників до українців та українських вантажів, що свідчить про політично вмотивований характер акції. Міністерство закордонних справ закликало польську владу надати правову оцінку діям протестувальників, а також розблокувати кордон та припинити антиукраїнську риторику, яка ґрунтується на безпідставних аргументах. В свою чергу, польська влада виявила таку змішану реакцію на блокування кордону з Україною. Міністр сільського господарства Польщі звернувся до протестувальників і закликав їх не повністю блокувати кордон. Він визнав право фермерів на протести і запропонував переговори з урядом Польщі для вирішення поточних проблем. А також міністр розвитку та технологій Польщі підтримав право фермерів на протести і визнав їхню таку складну ситуацію. Він зазначив, що протести фермерів не пов'язані із політикою, але відзначив, що, що вони можуть бути реакцією на значні зростання витрат на сільськогосподарське виробництво при начебто недостатній рентабельності. Ну, у відповідь на такі блокади українські перевізники розпочали свою акцію протесту на трьох пунктах пропуску. Вони вимагають відкриття кордону для вантажного транспорту та просто вільного руху товарів через пункти пропуску, наголошуючи на принципі або всі стоять, або всі їдуть, підкреслюючи на неприпустимості ситуації, коли українські автомобілі стоять, а польські продовжують рух. Учасники акції підтримують право фермерів на протести, але вважають, що всі вимоги поляків повинні бути адресовані їхній владі, ну, ну хоча б Євросоюзу, ну ніяк не Україні. Ну і на завершення треба зазначити, що в середньому один день простою через такі страйки на польсько-українських пунктах пропуску завдає приблизно одному мільйону гривень втрат. Так підрахувала Європейська бізнес-асоціація. Я вже мовчу про блокування гуманітарної та військової допомоги. Я вам дуже дякую за перегляд. Підписуйся на канал. До зустрічі.